Доброго ранку всім, всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Зараз ми переживаємо дуже нелегкі часи. Сьогодні п'ятниця цього триклятого тижня. Сподіваюся, що вона мене не так, як вчора вечір. Але я все-таки вирішила сьогодні зняти це відео і сісти в такому куточку і показати вам те, що мене заспокоює. Це чайок, це камін, це тиха музика і моє в'язанечко. І я продовжую в'язати е, свій светрик «Вперше», який я вам розповіла на попередньому відео. Розповіла вам про пряжу, про розрахунки рукава, про особливості крою, чому я це в'яжу вперше. Хто не дивився це відео, будь ласка, переходьте за посиланням. Сьогодні я з вами хочу поговорити про, знов про цю пряжу. Хочу поговорити про розрахунки і розміри, про розрахунки та закриття переду та спинки. Хочу поговорити, кому все-таки йде цей фасон і чого не варто робити і носити при такій фігурі перевернутий трикутник, який я зараз в'яжу, на яку фігуру я зараз в'яжу. Хочу показати спочатку просування. Я дов'язала передню частину, я її попрала. В мене <clears throat> лягли петель, петельки, як я хотіла, все супер, все дуже добре. Ось різниця поміж полотном, яке я не прала, і полотном, яке вже пройшло В Т О. Рівненько, все дуже добре. З приводу пряжі я в попередньому відео не розказала про метраж. Це двісті двадцять п'ять метрів в ста грамах. В'яжу я светрик для своєї свахи, і в неї особливості фігури перевернутий трикутник. Що я хочу сказати про особливості цієї фігури, чого не варто робити, і не варто купляти, і не варто в'язати. Мода, дівчата, це теж наука, а ми всі дівчата подивилися на фоточку, як виглядає цей светрик чи інший виріб на моделі. Махом беремо нитки, починаємо в'язати, потім у нас або довгов'яза, або нелюбима річ. Я гадаю, що зараз не те, не ті часи, і Нова така тенденція, і вона, рахую правильно, що свідоме споживання, свідомі дії, і в, в цьому контексті ми так само маємо підійти свідомо. Ні, звичайно, ми ж дівчатки, там іноді нас заносить, і ці процеси так само мають, мають місце бути. Але якщо ми беремо базову річ, базову модель для свого базового або капсульного гардеробу, ми маємо все ретельно продумати. То чим же я керувалася, коли я вибирала саме цей, цю модель, або особливості крою? Моделі не існує. Це я вже в'яжу по, як я бачу в себе в голові, і знаючи ті вимоги, які я маю до фігури, до пряжі, і сходячи з цих всіх задач, я обрала саме цю модель і подивимося, чи це було правильно на своєму досвіді, десь інтуїція і тому подібне. Чому для моделі, я, наприклад, для пряжі я вибрала саме цей візерунок. Бачите, він з протяжечок таких, і вони потім сплетаються ось в такі вузлики. Пряжа, ця пряжа, це називається штучна вовна, і вона має такі самі властивості, як вовни, але є свої нюанси. Вона пілінгується і вона розтягується. Тому для того, щоб уникнути розтягування під своєю вагою під час носіння, ну, в якоїсь там мірі це все рівно буде, я обрала саме такий візерунок. Він буде стабілізувати оці протяжечки, вони будуть стабілізувати це, на мою думку, дівчата, я не знаю, достомірно, але я так по своєму досвіду і по інтуїції думаю, що це буде стабілізувати полотно в вертикальному напрямку. Якщо шви стабілізують полотно, да, якщо ми знаємо, що деякі пряжі краще в'язати не регланом, а полотном з швами для того, щоб стабілізувати це полотно. І так думаю, що цей візерунок буде стабілізувати саме <clears throat> це полотно. Далі, чого не варто робити, в'язати, носити в фігурі перевернутий трикутник. Це масив, масивних плечей і рукавів, декору на рукавах. Тому я в'язала Звужений рукав, лонгслів внизу, наскільки мені це дозволяло, там велика резинка, десять сантиметрів, да, завжди тонка щиколоточка і тонке зап'ястя – це завжди акуратна, сексуальна і, і витончена. І відволікає увагу від широких об'ємів на фігурі. Тому рукавчик вибран саме такий, і рукавчик вибран лицевою гладдю, тому що це ще одна умова для носіння особливості, при особливості такої фігури. І е, чого ще, е, це має бути подовжена модель, не має бути укорочених моделей на широкі плечі, це також умова, подовжена модель, і носитися вона має з широкими кілотами, спідницями широкими, для того, щоб відволікти увагу саме на з широких плечей. Ну, я думаю, що я наболтала вам уже досить достатньо. Ну, я думаю, що це варто уваги, тому що ну, ми маємо знати, для чого ми це робимо. Процес для процесу, ну, це не мій варіант. В'язати, щоб носити, оце мені подобається, і це моя концепція в'язання. І чого ще не варто робити при особливості такої фігури, це крупні візерунки. Коси, великі ромби і тощо. Це що стосовно особливостей моделі. Тепер я вам хочу розказати про розрахунки. Сподіваюся, що це буде видно. Про розрахунки, дівчата. <clears throat> Вони не особливі, це класичні розрахунки. Ширина мого виробу шістдесят сантиметрів, я її поміряла по той футболочці, яку мені передали. Думаю, що це достатньо буде, тому що при такій фігурі мішковаті вироби оверсайз теж не підуть. В обліпочку не підуть, забула сказати, водолазки і прочі, прочі не підуть, але і мішкуваті такі оверсайзи не будуть.
Але оці проміри і розміри, вони підуть на будь-який розмір, починаючи від емочки і закінчується ікс ель, за винятком пройми. Отут треба тільки буде перерахувати. Ви пам'ятаєте ту формулу, яку я вам казала в попередньому відео, це об'єм грудей поділити на вісім і додати сім. І е, ви рухаєте пройму, а все решта, ну і довжину. А все решта проміри, е, ага, ще особливостю е, вибору цієї моделі, я буду в'язати глибокий виріз. Тут буде різиночка широка, але виріз буде глибокий. Це так само від плече від е, плечей. І е, йдуть таким е, дівчатам вирізи V-образні або з вузьким декольте, не широким, не широким декольте. Ось такі мої проміри. Я набрала сто двадцять дев'ять петель, але рахувала я шістдесят сантиметрів виробу. І це в мене сто дев'ять петель. Я додала двадцять петель на схрещену резиночку і пров'язала десять сантиметрів. Потім я скоротила ці петельки, і в мене вийшло сто дев'ять петель. Я розподілила візерунок і в'язала тридцять, тридцять шість сантиметрів до пройми. Я тут скоротила по п'ять петель, це в мене виходить три сантиметри. Потім в'язала ту пройму, яку я собі вирахувала, двадцять два сантиметри. А на рівні я пров'язала чотирнадцять сантиметрів спочатку і почала вив'язувати вже горловину, яка в мене висота горловини дорівнює вісім сантиметрів. Я на голочку взяла відкриті дев'ятнадцять центральних петель, а потім скоротила, скорочувала два, два, один, один, один. І в мене <clears throat> вийшла пройма шириною двадцять один сантиметр, висотою вісім сантиметрів, і плече в мене вийшло шістнадцять з половиною сантиметрів. Так само в зеркальному відображенні я буду в'язати спинку з виключенням горловини. Горловину я буду закривати, не доходячи до плечей, висоти плечей, яку мені задав уже передня частина, два сантиметри. Скорочу, закрию двадцять дев'ять центральних петель, розподілю їх, потім пров'яжу кожне плече окремо по два сантиметри і закрию плечі. Але закривати збираюся методом трьох спиць. Думаю, що це буде тут доречно. Це всі особливості промірів.
І е, взагалі це така базова модель, вона підходить дуже-дуже багатьом е, фігурам. Особливості там можуть бути при великих грудей, трошки вужче спинку, трошки ширше перед, але це вже нюанси, вже не, не на цей кейс. Ну, сподіваюся, ця інформація вам була в нагоді. Зараз я візьму спиці і покажу вам пров'яз. Я дов'язала до потрібної мені висоти візеруночком і зробила скорочення на підріз. п'ять петелечок я забрала з одної сторони і з іншої сторони. В мене лишилося на спицях дев'яносто дев'ять петель. Я пров'язала чотирнадцять сантиметрів рівно для пройми, яка в мене двадцять два сантиметри, і на висоті пройми чотирнадцять сантиметрів я буду робити горловину, виріз горловини. Я помітила собі вже центральні петельки. І я буду виконувати убавочки для горловини наступним чином. Я поділила петлі навпіл, буду закривати центральні дев'ятнадцять петель, а потім буду скорочувати в кожному, через один ряд спочатку дві петелечки, дві петелечки і три рази по одній. І в мене після скорочення на плечі лишиться двадцять вісім петелечок. І якщо мені не стане висоти вісім сантиметрів, я просто пров'яжу рівно. А зараз я вам хочу показати, як я роблю скорочення без ступенечок, без сходиночок, щоб не було сходинок. Дуже все легко і просто. Ем, в мене зараз перший ряд візерунку, я його пров'язую. Так, в мене тут не центральна петелечка, а там, де починається скорочення. Я вже собі відмітила першу петлю тих петель, які я центральні маю дев'ятнадцять закрити. Я тепер пров'язую до маркера. І останню петлю я не пров'язую, я просто перекидаю її на праву спицю, перегортаю роботу. І в цьому ряду я буду скорочувати петелечки виворотніми.
Я перекидаю пров'язану петлю на праву спицю і перекидаю першу петелечку через другу. Все, тут уже сходинки не буде. Мені треба дві, дві петелечки, іншу просто класичну. Пров'язую і перекидаю. Все, сходинки нема, рівненько. І пров'язую до кінця. Відразу вам покажу і візерунок, раз така вже подія. Так, другий ряд візерунку. Перша кромочна, перша петелька лицьової. Три петелечки – це візерунок з спущеними, з протяжками, вірніше. Оці три петелечки я знімаю ніточка перед роботою, але я її не затягую. Одна лицьова. Три знімаю перед роботою, одна лицьова. Нить знімаю перед роботою, одна лицьова. Це у нас виходить третій рядочок, да? Перший ми просто пров'язали лицьовий, другий рядочок виворотній. Це третій рядочок, одна лицьова, три, знімаємо перед роботою. Рапорт складається з чотирьох петель, і щоб кратно було чотирьом, дві для кромочної і одна для симетрії. Лицьова, три знімаємо. Тут головне не стягувати полотно. Так, далі я пров'язую просто лицьову, знімаю для того, щоб скоротити петелечки, перегортаю роботу. Далі я знімаю дві петелечки на праву спицю, перекидаю першу через другу і другу закриваю класично. В другому ряді убавок мені треба було забрати дві петелечки, скоротити. Далі я в'яжу просто виворотніми.
Третій, третій, п'ятий, виходить. Перший, третій, п'ятий, п'ятий ряд. Ми в'яжемо так само, як і третій. Одна лицьова, три знімаємо, ниточка перед роботою. Три знімаємо перед роботою. Тут саме основне те, щоб оці протяжечки були однакові. Щоб не було такого, одна вільна пров'язана, друга затягнулась. Так, тут я цього не буду робити, тому що мені треба скорочення робити, пров'яжу просто лицьовими, і в мене потім буде тут, мені треба одну тільки, да? Такі я пров'яжу ось так, дві, одну і одну. Перевертаю. Тепер мені треба скоротити одну. Не пров'язала її, просто лишила, щоб не було у нас сходинок. І далі виворотніми. Сьомий рядочок, так само, як і п'ятий. Одна лицьова і протяжечки. Так, тут я пров'яжу таким чином, просто лицьову. Оці протяжки, мабуть, не треба було тут робити. Ну, зараз спробую. Так, ем, пров'язала, зняла, повернула.
Так, перекидаю, далі виворотні. Пров'язується наступним чином. Знімаємо кромочну, лицьова, ще одна лицьова. І виходить, оце у нас трійка, де ми знімали просто петельки. Одна, а цю лицьову ми пров'язуємо наступним чином. Ми заводимо спицю під всі протяжечки, пров'язуємо лицьову і протягуємо через протяжечки і знімаємо. Лицьова, лицьова, доріжка у нас тут складалася, знов лицьова. Тепер ми знов таки робимо магічну дію через всі протяжечки пров'язуємо і протягуємо через всі протяжечки. Не так. Зараз ще раз спробуємо. Отак ми їх, начебто велика-велика товста петелечка. Протягуємо і пров'язуємо через цю петелечку, а ту збрасуємо. Це просто, дівчата. Не бійтесь, не страшно. Протяжечка. Сбросили. Так, три лицеві получается. Знов протяжечка. Тут хорошенько її так витягуєте, щоб <clears throat> вона достала нормально до спиці. Раз, два, три. Протяжечка. Раз. Оці три петелечки, на них робляться візерунок. Оця четверта петелечка, вона робить доріжку постійно, центральну. На неї ніяких, вона по всьому візеруночку йде отака одна доріжка. А на цих трьох петелечках робиться оцей візерунок.
Так, лицьова. Тепер з цих трьох петелечок, да, перша лицьова, центральну, начебто центральну, із цих трьох робимо велику товсту петелечку, пров'язуємо і через неї пров'язуємо лицьова, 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 три лицьових виходить, і четверта. Ось так. Так, тут я щось намудрила, і мені треба виходити з цього положення. І я зроблю ось так. Цю не буду пров'язувати. Нічого, так що лягає нормально. Так, ще одну ми убавочку робимо і виворотні петелечки. І наступний ряд ми в'яжемо просто лицьовими. Це рядочок лицьовий, наступний рядочок виворотні, а далі ми повторюємо все спочатку. Три рази ми робимо протяжечки, потім ми ці протяжечки пров'язуємо таким чином, як я вам тільки що показала. І таким чином у нас складається досить симпатичний візерунок. Він і об'ємний, і тепленький, і не обтяжує дуже сильно полотно, і не дає такого великого об'єму, який нам не потрібен. Ще одна у мене буде скорочення. Далі виворотні, і так я буду скорочувати, скільки мені треба, і буду в'язати на ту висоту, яку я вирахувала. В мене ця висота горловини вісім сантиметрів, а загальна висота пройми двадцять два. І зустрінемося, коли ми підемо на іншу сторону. В мене вийшло шикарно, я і закінчила рапорт узорою, і закриття всього, всього один рядочок я пров'язала без закриття. І е, я ці петельки просто зніму на голочку з ниточкою і думаю, що я їх закрию методом трьох спиць. Тут це буде доречно. І е, потім піду на другу частину, я закрию ці дев'ятнадцять петель, не закрию, а знов-таки на ниточку, візьму на ниточку, на голочку, пров'яжу один рядочок, повернусь І буду вже потім закривати в лицьовому, з лицьової сторони. Так само, як я виворотніми закривала, тільки потім буду закривати лицьовими. На потрібну знов-таки мені довжину, і будемо вважати, що передня деталь в мене буде готова. На сьогодні це все. До зустрічі в цьому проєкті. І я вас дуже прошу, так думала просити, не просити, а потім дивлюся, що і Фейгін просить, і Арестович просить, і я вас прошу, будь ласка, підтримуйте мене, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, бо мені дуже треба вашу зворо-, ваш зворотній зв'язок. Я маю розуміти, що вам зрозуміло, що вам не зрозуміло. Я тільки прокладую шлях е, такий собі е, тернистий, <laughs> мабуть, е, як порадник, будемо казати. І не завжди, ну, якби тут була жива людина, то я би розуміла, що їй зрозуміло, не зрозуміло, як їй треба пояснити. А вас багато, у кожний свій погляд, кожне своє розуміння, і тому мені дуже важливо це знати, як ви цю інформацію сприймаєте, чи вона вам потрібна, чи що б ви хотіли ще подивитися. Будь ласка, я вас чекаю.